Всім Ultralight! Друзі, сьогодні покажу вам не просто тент, я покажу точку, з якої все почалося саме для мене. Бо тент – це не лише про вагу чи розмір, це про відчуття, коли ти перше ночуєш без намету, коли немає блискавок, немає стін, тільки ти та тонка тканина зверху. Тент Соло дуже близький мені. Розмірами він майже такий самий, як і мій перший тент. <laughs> Я коли згадую, я тоді навіть не вмів його нормально встановлювати, не знав, як захиститись від дощу та вітру. Але саме з нього почалась моя пригода із тентом і перше проходження ЗТШ. І якщо ви вже давно думаєте, може спробувати, може не спробувати, час чи не час, то я вам хочу сказати, можливо, саме зараз час спробувати. Цей огляд, друзі, не реклама, це досвід і згадування того, як було саме у мене, що мені також був колись потрібен поштовх. Так, невеликий, але потрібен був. Чому невеликий? Бо я дуже-дуже хотів спробувати походи саме з тентом. Можливо, і вам також вже час нарешті спробувати. Упаковка, друзі. Дивіться, ось так виглядає весь тент. Серйозно, компактний м'який згорток, трохи більше, ніж, мабуть, за вітрівку. Можливо, навіть вітрівка у когось більше, ніж цей тент, який спокійно влазить у бічну кишеню вашого рюкзака. Ба більш, можна забути, що він там взагалі є, бо важить він всього 338 грамів разом з чохлом та відтяжками. Отже, друзі, що ми маємо в комплекті із Соло? По-перше, сам тент, <laughs> це очевидно. По-друге, це чохол. Він простий, легкий, з тієї ж самої тканини, що і тент. До речі, на чохлі <laughs> ми не економили, бо знаємо, як незручно, а часом дратливо, коли чохол замалий, а ти пхаєш туди цей тент, а він не лізить. Тож ми вирішили зробити його трішки більше, додати пару грамів, але зекономити ваші нерви. Відтяжки, їх тут 8 штук і 8 лайнлоків для відтяжок, тобто жодних вузлів. Вам потрібно лише вставити відтяжку в лайнлок і регулювати навіть із-під тенту. Є два види відтяжок – з паракорту і дайніми. Від цього також буде залежати вага вашого тенту, бо тоді він буде важити, наприклад, якщо обираємо відтяжки із дайніми, тент буде важити в комплекті 313 грамів. Яскраво помаранчеві відтяжки із відбивачами або дайніма, вона легше, якщо хочете зекономити ще декілька грамів. Матеріал у Соло – це 20 ден'є поліестер з силіконовим покриттям з обох боків. Що це означає не з точки зору технологій, а з точки зору того, хто спить під тентом. По-перше, він не розтягується, навіть коли намокає, навіть коли ви його тягнете. По-друге, не провисає, коли починає лити дощ. По-третє, він не набирає вологу, тож не стає важчим після, наприклад, дощу. Друзі, я вже згадував про свій перший досвід з тентом і свій перший похід, і тент майже таких самих розмірів, але він був з нейлону. Що це означало? Коли йшов дощ або коли був великий конденсат, я прокидався під цим тентом, він провисав майже на обличчі, а часом і на обличчі.
в залежності від того, як я його встановлював. Також часом намокав спальник від конденсату, коли там тент провисав десь там посередині. Тож потрібно було його постійно підтягувати. Але з цим тентом такого немає. Він натягнутий, як ви його ввечері натягнули, так він і залишається до ранку. І не треба серед ночі вставати, вилізати в дощ та підтягувати його. Звичайно, друзі, потрібно чесно сказати, що є і нюанси. І перший нюанс – це шви, вони не проклеєні, бо силікон не тримає фабричний клей. Але ти можеш зробити це сам, і це насправді дуже нескладно, з ось таким герметиком. Накладається буквально пару хвилин, і хвилин, я не знаю, 2-3 години сохне. І потім через 2-3 години ви отримуєте тент вже готовий. Стосовно проклейки швів, ми вже думаємо, як це зробити, щоб можна було продавати, власне, тент вже проклеєним. Але на це потрібен деякий час, щоб врахувати якісь там технічні можливості, але також і те, щоб вам це подобалося, так, щоб шви були не криві, не косі і так далі. А зараз, друзі, пішли встановлювати тент. Встановленя тенту. Друзі, насправді це дуже проста маніпуляція, принаймні з тими базовими налаштуваннями, так, базовим встановленням тенту, як я його встановлюю двохскатною кришею. Мені пишуть, скидають фотки, що ось так я встановив тент, у мене не виходить. І насправді так дивишся, що не дуже-дуже гарно, нібито це виглядає, але розумієш, що потрібно просто практика. Нічого тут не поробиш. Тут не вистачить тобі подивитись та прочитати в інтернеті. Тобі потрібно просто встановлювати це декілька разів. Я вже казав і ще раз скажу, що хлопець, який йшов зі мною в поход, в останньому поході був, він розставляв все вже в перший день. Тобто він встановив, ну правда, що в перший день він встановлював там 2-3 рази цей тент, але на наступний день він вже нормально це робив. Тож потрібно все ж таки декілька разів встановити. Не вистачить тут лише читати щось там в інтернеті. Потрібно просто взяти та встановлювати. Тож поїхали. Для встановлення нам потрібно 2 трьохпалиці, тент та кілочки. Якщо все добре в погодних умовах, що я роблю? Я встановлюю тент, одну частину вона йде вищою, друга нижчою, приблизно ось так, там десь 90 сантиметрів, а другу палицю я залишаю, як вона і є. Цього тенту, друзі, є перед, є задня частина, передня частина ширша, друга частина вужча. Тож, друзі, встановлюємо це в ідеальних умовах, щоб було зрозуміло. Розтягуємо тент, передню частину та задню, ніби все ок. Звичайно, що кожен встановлює свій тент, у кожного своя методика. Я буду розповідати, власне, як я встановлюю. Я беру відтяжку, наприклад, ось цього кута та кладу її по діагоналі до протилежного кута. А на тому куті <laughs> я роблю це саме по діагоналі до цієї відтяжки. І тут також. Ось так. І Ось так. Якщо буде вітер, ви також будете це так само робити. Тільки будете уявляти в голові, що тент стоїть ось так, але відтяжки ви будете встановлювати по діагоналі. При вітрі ви не зможете так розкласти тент, бо його буде зносити. Але ви будете в голові розуміти, як це робити. Тобто, наприклад, якщо б був зараз вітер, я би взяв ось цю відтяжку, приблизно я розумію, де мені потрібно встановити тент, бо вітер не пересуне, наприклад, землю, <laughs> так? Вона залишиться. Тобто я це уявляю, що ось тут я хочу встановити тент, вітер дмуха цей тент, тобто я, наприклад, якщо вітер, я взагалі його в руці можу тримати, так? Але відтяжку я буду встановлювати, власне, ось так і відразу кілочком. І потім роблю це там кілочком, там вітер тент дмуха, але мені це не перешкоджає, бо я знаю, де має бути встановлений тент, і я роблю це по діагоналі, по кутах. А зараз, друзі, я беру кілочки і відтяжки, які ми розтягнули по діагоналі, я просто встановлюю, вставляю кілочок. Ось так. При тому всьому не натягую сильно, так? Бо нам потрібно буде палиці встановити, щоб у нас було місце на встановлення, власне, палиці. А зараз, друзі, принаймні я так встановлюю спочатку вищу частину, тобто я беру цю палицю, про яку сказав, що десь там 90 сантиметрів, це може бути менше, може бути трішки більше. Коли ми будемо говорити про внутрянку до цієї піраміди, так, яка зараз в розробці, і я дуже хочу, щоб невдовзі вона була, мінімально тент нам потрібно встановити трішки більше 90 сантиметрів, бо внутрянка буде по висоті мінімум 90 сантиметрів. Внутрянку, яку ви могли бачити в відео про наш похід з дітьми. Тож, друзі, я беру палицю та вставляю її в ось цю петлю біля лайнлока. Так, і не сильно натягуючи, бо нам зараз це не потрібно, нам потрібно лише просто встановити відтяжку. Ось вона дуже так не сильно натягнута, нам це і не потрібно робити. А зараз беру ось цю палицю і встановлюю її тут. Так само вставляю палицю в ось цю штуку і просто натягую. Тут вже можу трішки більше, але це трішки сильніше натягнути, але це не має значення. Що відбулося? Друзі, якщо б ми правильно відразу відтяжки встановили по діагоналі, так, нам зараз потрібно було їх лише тільки підтягнути.
Ось, я її підтягую. Але я вже тут бачу, що ось цю відтяжку я не зовсім правильно натягнув. Мені потрібно кілочок встановити по діагоналі до цієї відтяжки, що я зараз і роблю. Якщо б я відразу це зробив правильно, мені потрібно було лише підтягнути відтяжку і все. Ось. І тут також я, ну тут в принципі ок, тут все встановлено, йдемо до цих відтяжок. І тут також, друзі, роблю це саме. Я люблю, щоб майже до кінця були ці відтяжки, якомога далі їх можна було відтягнути. І тут також. <clears throat> Тут я. І зараз ми вже підтягуємо середину з однієї та іншої сторони. Ось. І тут вже натягуємо, як має бути. Ось так. І це, друзі, ну, в принципі, все встановлено. Нам треба буде вже дивитися по погодних умовах, де більше підтягнути, де менше підтягнути. Але, в принципі, тент вже встановлений і готовий до використання. Ось так, друзі, просто це встановлюється достатньо швидко. Навіть коли я вам розповідав, як це робити, також це не зайняло дуже багато часу. Я вже десь казав, що потрібно в голові мати деякі такі нюанси, моменти при встановленні тенту. Тож давайте це все підсумуємо. По-перше, ви розумієте, вам потрібно розуміти, де ви хочете встановити тент. Так? І якщо ви зрозуміли, що ось між ялинкою та ось тою ялинкою нам потрібно встановити тент, ми вже знаємо, що ось так він має бути встановлений. Тент, потім ми встановлюємо 4 відтяжки по кутах, по діагоналі до кожного кута. Ось так і ось так. Встановлюємо кілочки, але не натягуємо засильно. І потім, але навіть якщо ми натягнули засильно, у нас є лайнлок, який ми можемо трішки пустити або підтягнути. Але це вже потім. І потім ми встановлюємо трек палиці на ту довжину, висоту, яку ми хочемо встановити цей тент. І все. Тобто 4 відтяжки нам потрібно розтягнути по діагоналі і встановити 4 кілочки. Це 90% встановлення тенту. Потім ми встановлюємо палиці і ще 2 кілочки. І потім ми це все натягуємо дуже там. Ну, я люблю, щоб було дуже сильно натягнуто. І вже відтяжки посередині тенту, в залежності від того, хочете ви його встановити, не хочете, який там вітер є, немає і так далі. Я не дуже часто це роблю, встановлюю, тобто встановлюю це відтяжки дуже рідко. Ви можете регулювати тент, не виходячи з-під тенту, якщо йде великий дощ. Ви можете ось цією палицею так більше-менше регулювати висоту тенту. Так. Звичайно, якщо ви регулюєте, наприклад, ось так, вам потрібно буде лише підтягнути відтяжки, так, і тент підлаштується.
І тент підлаштується під ваші вимоги. Ось. Він став нижчий і ширший, що дає вам площину під тентом більшою, значно більшою. Тому всьому, не виходячи з-під тенту, можна це все робити. Коли кажуть про, наприклад, там вітрові нагрузки на тент, що його здує, здмуха. Ось, наприклад, як навіть зараз він встановлений, так, широченно встановлений, ну, вітер іде по ньому. Я там не шарю в аеродинаміки, але десь так воно, мабуть, і працює. І, наприклад, якщо вітер з цього боку, і ми опустимо одну сторону трішки нижче, тобто кілочок переставимо ближче до лайнлоку, і звідти буде вітер, він просто буде йти ось так. З цієї сторони вам буде затишно та комфортно. Плюс додається значна площина під тентом. Друзі, ще хочеться сказати декілька слів з приводу вибору тенту. Я вже чув багато разів, що коли люди хочуть перейти, наприклад, з намету на тент, логіка така, що візьму більший тент 3х3, 4х3, 5х3, а потім буду зменшувати тент і дійду до якогось там <laughs> китайських розмірів і буду під ним, ходити в походи. Але, друзі, я хочу на це, власне, звернути вашу увагу, на вибор тенту. Мені здається, воно так не працює. Чому? Якщо ми, наприклад, обираємо тенти, якщо ви хочете <laughs> покинути намети, перейти на тенти і обираєте з-поміж наших тентів, наприклад, тент соло і тент 3х3, я вважаю, що краще обрати все ж таки, власне, тент соло, бо він супер недооцінений. Але причина не тільки в цьому. Якщо ми беремо тент 3х3 і ось цей тент і встановлюємо зараз ось тут в таких погодних умовах, буде все добре. <laughs> Все буде і під тим тентом буде добре, і під цим тентом буде добре. Але якщо ми підемо в похід і будемо ночувати десь біля хребта, на хребті, або місце, де є трішки більший вітер, ви відразу відчуєте це, що тент 3х3, він <laughs> ніби живе своїм життям. Бо його парусність дуже величезна. І коли ми, навіть коли ми його офігезно натягнули, так, коли буде вітер, він просто буде взлітати. Якщо навіть ми натягнули б його на всі відтяжки, ось та частина, ця частина і ця частина, він би нібито на чотири частини поділиться і буде хотіти ніби втікти від вас. З цим тентом такого не відбувається. Навіть коли ми зараз були в поході і встановлювали його спеціально ось цією частиною до вітру, не було такої проблеми.
Спеціально встановив так тент, щоб
Так, дійсно, ось власне ці чотири штуки надувалися. Це дійсно так, бо вітер йде звідси. Але якщо б ми встановили цей тент навпаки, і там прижали, наприклад, одну частину до землі, взагалі б такої проблеми не було. Мені здається, що тут я <laughs> не сильно шарю в тій аеродинаміки, але мені здається логічно, що цей тент буде відпрацьовувати в там вітряні, погані вітряні умови краще, ніж тент 3х3. Я не хочу вас переконувати брати цей тент замість тенту 3х3. Ні. Я хочу, щоб ви просто замислилися над тим, навіщо вам цей тент. Якщо вам потрібен тент для походів, то, можливо, варто все ж таки принаймні подумати і подивитися на тент, ось цей тент Соло. В цьому тенті є ще така надмірна увага до довжини. І я дуже хотів, щоб він був, власне, 3 метри. Я не знаю, чи є в Україні або не в Україні тенти з такою конфігурацією, як цей, при тому, щоб його довжина була 3 метри. Я думаю, що це навіть трішки надмірно так зроблено, але я так хотів, тому що коли я вперше почав використовувати тент, потім спробував менший тент, у мене були якісь застереження до того, що мені чомусь не вистачало довжини. Можливо, ось це перші якісь там місяці користування цим тентом, я хотів, щоб він був більший. І цей тент, власне, такий і є. Бо 3 метри – це насправді дуже-дуже багато. Він також зроблений, така довжина зроблена для того, щоб протиставити те, що люди кажуть, що буде боковий дощ. Ось дивіться, який тут має бути боковий вітер, щоб дощ пішов під тент. Який боковий вітер, який косий дощ має бути? Він має бути горизонтальний. Ви можете сказати, що він нижчий, тому так не буде. Але навіть ось тут, якщо буде якийсь там боковий дощ, довжини цього тенту вам вистачить для того, щоб взагалі не намокнути і не почути на собі якогось дощу. Тож, друзі, я не прошу купувати цей тент замість тента 3х3, бо і цей тент наш, і цей тент наш. Але я прошу, щоб ви замислилися над цим, який саме тент вам потрібен. А ще, друзі, є така штука, мені кажуть, що ти можеш все, що завгодно розповідати про тент, але тобі ніхто не буде вірити. <laughs> Не знаю чому, тому що, можливо, я просто під тентом завжди, може тому і не вірять. Але, друзі, в передостанньому відео, де ми ходили з дітьми в похід, там є такий хлопець, ще раз повторюю, Нікіта, який ночував, власне, по цим тентам. Він зі мною вже третій похід, і він ночував в піраміді з внутрянкою, без внутрянки, і він зараз ночував під цим тентом з внутрянкою. І у нього взагалі, і він хотів спробувати без внутрянки, але я вже, не те, що не дозволив, просто Є внутрянка і най буде внутрянка. Тим більше ми хочемо, щоб була у нас внутрянка для тентів, і він такий був перший тестувальник внутрянки. І якщо підліток перенесе все взагалі без проблем, при тому всьому, що був дощ, був вітер і було прохолодно, але у нього все було добре. Тож, якщо мені не довіряють, можливо, дитина буде підтвердженням того, що це все працює. Ще одне питання, друзі, є стосовно розміщення під тентом. Для мене насправді це трішки дивно, бо я зовсім не розумію питання, та <laughs> не зрозумію проблему, що значить розміститись під тентом. Але все ж таки спробую зробити це і показати, як я це роблю. Спочатку зробимо це на відкритій місцевості без тенту, а потім перейдемо під тент. Чому я не зовсім розумію питання? Тому що я не розумію, який у вас наплічник. Так? Якщо у вас наплічник 100 літрів, немає сенсу взагалі розмірковувати про це. Але якщо ваш наплічник 40, 50, там, 60 навіть літрів, я думаю, що це спокійно можна зробити. Друге питання, підійде вам, як я це роблю, чи ні, вже вирішувати вам. Тож поїхали. Спочатку розкладаємо полікро чи третє скло. Пустимо, друзі, що це голова, там ноги. І зазвичай у мене в наплічнику залишаються не так багато речей. Тобто є два види, як я розкладуюсь. Коли у мене все мокре і коли, наприклад, все сухе. Чому? Тому що коли все сухе, я все, що у мене залишається, окрім кухні. Кухню я просто, якщо вона є, я просто ставлю окремо десь там під тент і все. Це взагалі не принципово. Так само взуття десь там кидаю, бо зазвичай вони мокрі, або навіть якщо не мокрі, то немає різниці, разом з кухнею там десь все і стоїть. А все інше, тобто їжа і одяг, якщо він залишається, я просто кладу гермомішок, а гермомішок кладу в наплічник. Зараз я трішки гіпертрофірував це. Ось. У мене зараз ось такий гермомішок, я тут напхав різного одягу, щоб просто показати. Тобто, якщо, наприклад, у мене все сухе, я на гермомішок вставляю в наплічник, закручую наплічник, і, власне, цілий наплічник служить мені як подушка. Якщо наплічник мокрий, Я просто, подушка робиться з герміка, і гермік, ну, як подушка. І все. Що стосується їжі, якщо у мене ще багато їжі, наприклад, перший день, я в принципі можу просто покласти в наплічник та кинути десь, або покласти разом з кухнею цю їжу, або є другий варіант, наприклад, одяг, який у мене залишається, я <laughs> в нього закручую їжу, і ось цей пакунок ззовні одяг, всередині їжа, закручую в гермік, і тим самим у мене стає трішки більша подушка. Наприклад, ось така, ну такої не буває, бо це тут величезний гермік. Але в моєму герміку, ну, десь є він 10 літрів, так, тож мені вистачає це зробити нормальну подушку. І, в принципі, все. У мене в гермік, по суті, влазить все, що у мене є. Окрім, можливо, там кухні та їжі якась там залишається. Тобто, друзі, ще раз, якщо все сухе, я просто кидаю все в наплічник, що у мене залишається, і цей наплічник мені служить як подушка. Якщо мокре, наплічник я відкладаю в сторону разом з кухнею і, можливо, частково їжею і взуттям, а все інше йде в гермік. Разом може бути навіть з їжею, так, щоб подушку зробити більшою, бо одягу у мене не так багато залишається. І це все. Припустимо, що ваш наплічник великий, так, більший, або у вас залишається більше всього. Якщо це місцина якась не під Петросом, де, до речі, у нас колись сперли рюкзак, <laughs> але ми його знайшли. Якщо у вас ніхто <laughs> не зіпре, наприклад, наплічник, так, його можна покласти просто біля голови або біля ног в кінці або на початку, бо тент дозволяє вмістити, наприклад, ну, великий рюкзак, думаю, 50-60 літрів, напевно, зміститься. Зараз ми це спробуємо. У мене є наплічник 50 літрів, і я спробую його якось запакувати і подивимось, наскільки це складно розмістити свої речі. Чому я ще не розумію, навіть коли у мене був там більший наплічник, ну я просто клав ось так по боках <laughs> все і все. Ну, це взагалі не проблема. Я покажу на прикладі ось наплічника 50 літрів. Він не запакований цілком, але майже, майже цілий. І, наприклад, зробимо таку ситуацію, що у нас є гермомішок, який буде працювати як подушка, наприклад, тут. До речі, раніше я спав там, де частина тенту звужена. Не знаю чому, ось так я собі вирішив щось. Мені було якось там затишно. І зараз також я лізу туди головою, дуже рідко сплю, наприклад, з цієї сторони головою, там де ширша. Не знаю, чому так вже вийшло. Показую очевидні речі, як тот чувак з інтернету. Все своє спорядження складаємо в наплічник, яке залишилося, так? І все. І кладемо його або біля голови. Наприклад, якщо ми, ось, власне, я це залишаю І кладемо його біля голови, наприклад, або збоку, бо дивіться, скільки місця є під цим тентом. Ну, тобто я, наприклад, взагалі не бачу проблеми скласти все в наплічник і покласти його ось так збоку. Ніякий, не знаю, що тут. Навіть це буде плюсом для вас, якщо буде вітер, він вас буде ось так прикривати <laughs> від вітру вашу голову, де б ви не були, або з тої сторони, або з цієї сторони. Ну і, друзі, місця тут прям ну, дуже-дуже багато. Якщо, наприклад, якимось чином дощ тут трішки буде залітати, ми просто посунемося в цю сторону і ось. Ну це просто нереально, щоб дощ сюди залітав. Взагалі нереально. А рюкзак ми можемо двигати так, як де у нас буде, наприклад, голова, якщо вітер буде там з цієї сторони, ну все просто. Він вас буде ще захищати від вітру, ну, якщо ви його там, ну, він вам перешкоджає. Тож, друзі, не потрібно робити проблему там, де її нема, бо взагалі немає проблеми розміщення під тентом. Друзі, зараз в усіх своїх відосах я дуже прискіпливо відношусь до повторень, які я раніше часто говорив, але з тим тентом я ще раз хочу повторюватися, щоб ви, якщо хтось не бачить, да, побачили, скільки там є місця. Зараз там лежить наплічник 50 літрів, і я хочу, щоб ви просто подивилися, скільки ще до краю тенту є місця. Ось, бачите, цей <laughs> условна подушка по центру стоїть, наплічник лежить, він великий, і скільки ще сантиметрів 40 є до краю тенту. Ну що, друзі, по таймінгу мені здається, що це вже перебор. Ось, але по відчуттях здається, що я ще щось не договорив про цей чудовий насправді тент. Якщо будуть у вас якісь запитання, пишіть в коментарях. Але я надію, що розповів про цей тент достатньо для того, щоб при виборі тентів ви звернули все ж таки увагу на, власне, ось цей тент, а не тільки на тент 3х3. Всім вам дякую, слава Україні, пока-пока.